Плече підтримки хлопцям на передовій підставили місцеві активісти. Тутешнє козацтво разом із головою Держагентства земельних ресурсів Сергієм Рудиком відправили на схід гуманітарний вантаж. Такі необхідні теплі речі та продукти перед виїздом освятили отці черкаської єпархії Української православної церкви. Бачила все Ірина Малюкова. Допомогу для наших солдат збирали усім миром, намагалися знайти найнеобхідніше. Наразі це теплі речі, долучилося до збору, й тутешнє козацтво. Ми допомагаємо і в індивідуальному порядку, коли до нас звертаються люди, де, скажімо, їхні діти чи чоловіки стоять в зоні АТО і їм необхідна якась допомога. Скажімо, там ми неразово там купували і розгрузки, і бронежилети, і камуфляжі. Усе необхідне збирали по всій області. На допомогу армії люди не скупляться. Зносять усе від теплих речей до солодеників. Перед відправленням вантажу святили тутешні священники. По часи, навіки, вони помолилися, щоб волонтери успішно дісталися до місця призначення. Все наше духовенство, практично Київського патріархату, по всій Україні, так чи інакше. Приймає участь в допомозі збройним силам. Є такі священики, які знаходяться на передовій, оскільки небезпека для гуманітарного вантажа і її супроводжуючих завжди є. То ми завжди молимося, перш ніж відправляти допомогу цю по сприяву допомозі бійцям. Голова держкомзамагентства Сергій Рудик. Він забезпечив транспорт для збору та доправлення вантажу. каже це не перша допомога від землевпорядників. Два тижні тому ми я особисто супроводжував вантаж гуманітарний в район Донецького області Волноваху, Тоді ми разом з землопорядниками Черкаської області подарували ГАЗ-66, там так само був завантажений продуктами. Зараз ми підтримуємо транспортом поїздку священників Української православної церкви, правда, на нашій стороні, бачите, присутність священників нашої помісної церкви говорить про те, що з нами Бог. Сергій Рудик говорить: цей вантаж не останній. Вони й надалі збиратимуть допомогу бійцям, бо ж із приходом морозів їхні потреби збільшуються. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, Вікка Новини.